Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого на Вкраїні милій.
Щоб лани широку полі і Дніпро, і кручі.
Було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море.
Кров ворожу. От тоді я і лани, і гори.
Все покину і полину до самого Бога.
Молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
І враже злою кров'ю волю окропіте. І мене сім'ї великий, сім'ї вони новий.
Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.